Привіт, мої любі друзі! Як ви зрозуміли, ми з вами знаходимося на Чернівецькому залізничному вокзалі. Чесно кажучи, я, буваючи тут, саме в Чернівцях, на своїй батьківщині, тисячі, десятки тисяч разів на протязі свого життя, звикла, щоб мене проводжали. Друзі, близькі, раніше матуся, адже вона живе поруч. І я дуже не люблю ці моменти, які дуже щемні, проводів близьких людей. Катруся з родиною їде до Бучі, ну спочатку до Києва, і перекажу привіт моєму любому Києву, моєму другому рідному місту. Е, я згадую чомусь одразу, коли в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, дев'яносто першому році, в сімдесятих, коли я була маленькою дитиною, від'їжджали з квитком в один кінець мої друзі, євреї, в Ізраїль, в Німеччину, е, світами, і ми прощалися назавжди, ми не знали, як воно буде. І це, напевно, тригерить, тому що не люблю я проводжати, люблю сама від'їжджати. Але життя продовжується, і воно саме так е, структуроване, яке воно є. Катрусь, е, чесно кажучи, мені дуже жаль, що ти від'їжджаєш, тому що ми провели неймовірний час разом. Е, те, що тобі хочеться сказати, що на душі, цей репортаж більше для нас. Часу катма, кажи.
Так, хотіла подякувати, <laughs> вибачаюсь, як завжди, Оксані за настрій, за все, що я побачила, чудове, прекрасне. Закохалась в це місто, в Оксану, дуже її люблю. Повернемося ще не раз. Чекаємо в нашій Бучі. І завдяки Оксані ми все побачили. Ну, я так точно побачила, того, чого я не бачила раніше ніколи. І пізнала Чернівці зовсім з іншої сторони, історію і все, все, що найчудове. Люблю.
Ти залюбилася в Чернівці? Тебе залюбили в Чернівці?
Залюбилась, залюбилася, залюбилася.
А вчорашній наш шпацер. Ходіть до нас, дівчатка, але швидесенько. Окей. Там Катрусіні діточки, це ми потім покажемо. А шпацер з півоніями по Кобилянській вчора.
Це взагалі було неперевершено.
А концерт Лариси Білової.
Білової, Лариси Білової, це взагалі неперевершена талановита жінка, знає шістнадцять мов. Це перфекто, це взагалі так, так.
Це чернівецький вайб. Ну що, у нас ще є час, ми не нервуємося, у нас ще є чотири-п'ять хвилин, ми все дознімкуємо. Е, я знаю, що таке Чернівці, не по-дитячому, а з дитинства. Е, я передаю неймовірні вітання Києву. Е, не можу сказати, що найближчим часом я приїду до Києва, тому що найближчим часом я буду на вокзалі, але мій напрямок буде в більш західному керунку, тому що є справи. А загалом я дуже щаслива тим, що ми з тобою познайомилися, що я могла тебе познайомити з неймовірними, видатними, без перебільшення особистостями. У нас якось так складалися пазли, що з Миколою Миколайовичем Шкрібляком познайомились, і з Ларисою Біловою, і з Одаркою Кучерявою, ці всі події, і неймовірна погода, і троянди, які вибухнули.
Талановитими, так.
На жаль, не було півонівого поля, але я знаю, що таке Чернівці, а коли на початку літа, то взагалі бусинка-бусинка. Вам щасливої дороги, до зустрічі, бережи себе, одужання донечці, усього найкращого.
Дякую.
Вітання Києву, Бучі, до нових зустрічей.
Дякую.
Дякую Євгену за зйомочку. Ми далі будемо продовжувати в власному режимі. А наразі па-па. І ось трошки фрагменту вокзалу нашого. Потяг, чарівні будинки, захід сонця і потяг Укрзалізниці, який повезе Катрусю і родину до Києва. Янгола-охоронця усім подорожуючим і, звичайно, родині Каті Андрієвої з Бучі. Для мене всі ці місця дуже близькі, адже тут працював мій дідусь. Після війни він був головним бухгалтером залізної дороги. Саме в цьому будинку мешкала родина моєї мами, бабусі, дідуся, ось в тому, поки вони не відбудували свій власний маєток, в якому був абсолютно зруйнований румунський гаштет по вулиці Чернишевського, тобто це район дитинства. Там зупинка резерв, з якої я їздила на легку атлетику, і рідні Чернівці. А ось Катрусіна мама і донечки махають, вони махають, проводжають. І ось в миті прощання Катруся з подарунком сідає у потяг. Щаслива моя люба. Ось таке татування. Оберіг з нашою українською мотанкою, яке зроблено після окупації. Щасливо! Щасливо, па-па! Довезіть наших бучанців з гарним настроєм додому, до Києва. Проводи, посмішки. Дуже щемно, але життя продовжується. Подарунок Катрусі, ось така подушечка, з такою леді з парасолькою, з такою спідничкою, в такому кольорі, як вона вчора шпацірувала зі мною Кобилянською. Це з моєї власної колекції, і я думала, що це буде найкраща згадка про неймовірні Чернівці. Потяг тронувся, і ми прощаємо, побажаємо неймовірній родині Каті Андрієвої щастя і всього найкращого. До побачення, чудові люди! У Катрусі попереду Київ, а у нас шпацир Чернівцями, вечірніми з заходом сонця.
І ось ми вже бачимо хвост нашого потягу. Неймовірний австрійський вокзал Чернівців. Грає пісня «Проводи». Який же гарний наш вокзал. Мої Чернівці. Чернівці. А ми з вами йдемо в вечірні обійми Чернівцями. Краса. Перон збудований під час австрійської доби, який бачив, бачив, бачив. Ось на таких крісельцях ми часто сиділи, починаючи з далекого дитинства, коли їздили в Запоріжжя до родичів через Київ, а потім на змагання постійно, а далі, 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 світ світами ми чекали приходу потягу. Наш неймовірний залізничний вокзал. Так, він не такий великий, як у Львові, зовсім інакше, ніж у Києві, але він дуже-дуже-дуже гарний. Вокзал, вокальний зал австрійської доби в наших рідних Чернівцях. І вихід у місто. І ось ми виходимо в місто. Це та картинка, яку я бачу кожен раз, коли приїжджаю. Зазвичай я їду туди, в центр, додому, до Кобилянської, вулиці Кобилянської. А раніше, коли я була маленька, ми йшли туди, в напрямку вулиці Чернишевської, до родинного обійстя. І сьогодні я туди і піду. Якраз там захід сонця за горою Домінік Габсбург. І ми покрокуємо туди, до трамваю, до рідних місць дитинства. Всі знайомі працівники вокзалу тобі раді, виходять. Вулиця Нікітіна, Старовокзальна, австрійська базальтова бруківка і ці сходи, які ми в дитинстві тисячі разів крокували додому. Дерева. Тут завжди була шовковиця. Я пам'ятаю, що ці плити <laughs> в певний час були такі чорні від шовковиці. І ми, вдихаючи аромат бузини, доходимо до австрійського тарвару, е, трамваю Прут Фольксгартен. І мені чомусь вперше не хочеться співати «Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, а, мій старенький трамвай». Тому що це чернівецький трамвай, і він викликає абсолютно інакші емоції. Він тут був встановлений вже тоді, коли я довго-довго і давно-давно не жила з батьками, адже я досить після закінчення універу Е, Відпрацювавши два роки в школі під керівництвом Дікніни Ізраїлівни, так, е, вчителем математики, одразу пішла в бізнес і була незалежною дівчинкою. А сюди я приходила до матусі. Спомини дитинства, рідні Чернівці. Чарівного лагідного продовження дня нам усім, любі друзі. Вітання з Чернівців. Ваша Oksana Demyanishina.